Міноборони України опублікувало кадри розгрому великої колони російської бронетехніки бійцями сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
На відео помітна робота квадрокоптерів, які скидають гранати, та еф пі ві-дронів. Однак по колоні також працювала артилерія та протитанкові ракети. Подібні атаки, хоча й потребують величезних зусиль від українських бійців для протидії їм, у сучасну епоху дуже добре помічаються на підходах, а вогнева міць і точність сучасної зброї взагалі залишають мало шансів на прорив.
Я би сказав, історично важливим.
Так довго тривала оборона?
Причому був важливим не об'єкт. Були важливими оці бої. Об'єкт якраз, чесно кажучи, об'єкт як об'єкт, нічого суперважливого він якраз собою не ніс, але давайте згадаємо загальний контекст. Давайте згадаємо, що перед тим відбулося. Перед тим, власне, було літо чотирнадцятого. От, літо, яке спершу було для нас, точніше, ну, точніше так, була шокуюча абсолютно весна, та сама руська весна. Далі було літо, спершу переможне, коли ми почали звільняти окуповані території, але двадцятого серпня відбулося вторгнення, власне, вже регулярних частин Російської Федерації, тому що вже їхні парамілітарні оці формування, де так, насправді, вже я з власного досвіду, я ж тоді брав участь якраз mm-hmm. в боях, от тільки ми були не під Донецьком, ми були північніше, ми були так званий сектор А, тобто Луганщина. Ну, але це був один такий умовно фронт, такої лінії фронту, як зараз, звичайно, тоді ніхто навіть уявити собі не міг, саме от такої суцільної, окопаної. Тоді фронт був дуже такий пунктирний, от по, по висотках, по блокпостах. Але е, я до чого? Е, власне, навіть вже на початок серпня знайти там місцевих сепарів було не так просто. Це вже практично повністю були так звані відпускники. Mm. От за нашими, наприклад, підрахунками, от по полонених і по документах з тіл, вже щонайменше дві третини було саме громадянами Російської Федерації, причому переважали, переважали кадрові військові. От. Але все одно це були все ж, це була все-таки не армія. Це були, хай вже повністю напхані оцими відпускниками, як ми їх називали, але наспіх створені парамілітарні формування. І ми їх фактично вже закінчували зачищати от під кінець серпня. І тому двадцятого серпня таки Путін прийняв рішення, ну, точніше, рішення, мабуть, прийняв за кілька днів до того, але двадцятого серпня почалось саме вторгнення регулярних частин, до чого ми виявилися абсолютно не готові. Давайте м, говорити правду. Нас тоді розбили. От в двадцятих числах серпня, ну, символом цього розгрому, що стався, був Іловайськ. Іловайськ – це була тоді найбільш трагічна історія, от двадцять дев'яте серпня, оточення.
Понад п'ятсот двохсотих, понад п'ятсот полонених і так далі. Але ну, це було, скажімо, верхівка айсберга. Насправді по всьому фронту тоді, тоді робилось схоже, просто не всюди були оточення. Ну, от, наприклад, в нас в секторі А тільки тому, що, власне, командири батальйонів і навіть рот взяли на себе ініціативу самі організувати правильний відхід і другу лінію оборони, тільки тому, наприклад, в Луганський аеропорт не став другим Іловайськом. Насправді він мав ним стати, тому що е, з вищого командування ми тоді отримали геніальний наказ: стійте, тримайтесь, ми розбираємось. Це дослівно. От, е, ну, поки б вони розбирались, я вже з вами сьогодні не розмовляв. От, так от, е, але там просто на місці знайшлись польові фактично командири, які організували другу лінію по річці Сіверський Донець і організували грамотний відхід. Хоча, хоча суто формально за цей відхід взагалі-то можна було і під трибунал попасти. Але в реальності це врятувало тоді тисячі життів і сформувало нову лінію фронту, ну, яка протрималась аж до двадцять другого року. Ну, окей, тобто тоді, фактично тоді був розгром, давайте чесно. Е, те, що я тоді бачив, я до того е, тільки читав в книжках про сорок перший рік і Червону армію. От, е, коли особливо при тому посипались тоді, е, були винятки в різні боки, але переважно посипались частини, набрані наспіх по мобілізації. От. А е, фактично е, зберігали боєздатність. От, е, отакі, як ми, от зарізяки із добробатів, які майже всі до того були абсолютно цивільними, навіть срочку, на, в Айдарі сімдесят відсотків навіть срочку не служили. Але це були мотивовані ідеалісти, тобто е, зберігали боєздатність добробати і зберігали боєздатність контрактники, наприклад, з, десантно, з десантних військ. От і все. Все решта, ну, потекло, можна сказати. Е, і от м, тоді було підписано перший Мінськ. Я і зараз вважаю, що його підписання було, е, ну, це було б настільки вимушено, що навіть нема сенсу обговорювати, вартувало, не вартувало, в нас не було іншого вибору. Ми реально в той момент програвали війну, і якби не підписали перший Мінськ, то взагалі невідомо, де б вони тоді зупинились. Може в Харкові, а може й далі. От, е, і пам'ятаєте, відповідно, який настрій був після цього в суспільстві, от е, після Іловайська, після першого Мінська, ну ми були пригнічені, ми були роздавлені. І, власне, саме захисники Донецького аеропорта, от вони повністю переломили всі настрої усі, усієї нації. От саме от кіборги, власне, от оця боротьба за Донецький аеропорт, от вона взагалі отак повністю перевернула мізки людей. З пропало все, Росії неможливо протистояти, як вона вже прийшла, то все. А перевернула на абсолютно інше. Стоп, стоп. А виявляється, навіть регулярній російській армії ще як можна протистояти. А якщо можна, то значить і треба їй протистояти. І фактично кіборги зробили е, таку ну, революційну річ. От вони своїм подвигом, вони своєю жертвою повністю перекрили всі оті наслідки в суспільній свідомості від фактично програної кампанії серпня е, чотирнадцятого року, переломили настрої на навпаки. Так, буде дуже важко, але ми тримаємось, і проти такого ворога, як Росія, напряму, не через проксі, не через там сепарів, а та, прийшла напряму російська армія, а виявляється, її теж бити можна.
І е, це, це був принциповий психологічний злам в правильну сторону. І от е, одне це, що вони зробили, це вже історична саме була подія, вона поміняла всю нашу подальшу історію на, на, на наступні роки. Плюс ще й суто фізично вони виграли час на те, щоб реорганізувати і по-нормальному відмобілізувати армію після цього розгрому. Я гадаю, що е, це просто взагалі яскравий прояв того, що ця війна абсолютно не зайшла в якийсь глухий кут, в якийсь тупик, як е, пробують інколи нав'язати. Насправді ця війна лишається дуже динамічною. І е, як тільки десь одна сторона видихається, друга одразу переходить в наступ. Причому, я підкреслюю, це стосується обох сторін. Ми ж насправді навіть зараз, ми е, не всюди в глухій обороні, ми продовжуємо наступати на лівому березі Дніпра. Е, під Вербовим та Роботіним, там от чітко маятник, там то ми відбиваємо позиції і просуваємося, то навпаки нас відкидають, ми займаємо оборону, вони, вони видихаються, ми знов переходимо там в наступ. От, от таке повсюду. Ну і, звичайно, на те, хто перший видихається, хто переходить в контрнаступ, дуже впливає, зокрема, постачання Б К. Абсолютно логічно, що росіяни зараз пруть майже всюди, тому що, ну, ні для кого вже не секрет, ці дані, на жаль, потрапили в відкриту пресу. В нас наразі введений режим е, жорсткої економії. Е, В нас дві тисячі снарядів на день на весь фронт. Ну, для порівняння, влітку було до восьми тисяч. От у росіян десять тисяч, і це, вони, це, це в них теж, до речі, вважається режимом жорсткої економії. Бо коли в них не режим економії, то е, пригадуємо, літо двадцять другого це було шістдесят тисяч снарядів на день. А зараз біднятки такі, вони всього десятьма змушені <laughs> обмежуватися. Ну, але це реально в п'ять разів більше, ніж у нас. В п'ять разів більше снарядів. І було б дуже дивно, аби вони цим не користались. Вони ж так само, як і ми, вони ж не знають, чим закінчиться оця абсолютно дурна епопея в Конгресі С Ш А. От, звичайно, вони сподіваються, що конгресмени так і не домовляться. І, на превеликий жаль, останні сигнали з Вашингтона вкрай неприємні. Нам, мабуть, дійсно варто е, готуватись, що такий варіант цілком можливий. Тобто, що конгресмени так і не домовляться. На жаль, ймовірність цього зараз зростає з кожним днем. Ну, але ж гарантії нема. Здорові сили в Конгресі е, на чолі з Байденом з одного боку, але і здорові адекватні республіканці з другого боку, які, на жаль, зараз в меншості, е, вони намагаються ще якось врятувати ситуацію, вони намагаються домовитись. І тому росіяни все ж таки поки не виключають, що з березня місяця нам знов поїдуть снаряди. То м, цілком логічно, що вони намагаються оцим вікном можливостей максимально скористатись.